Привітки, давайте подивимось, що вам потрібно зараз почути. Давайте подивимось, хто до нас прийшов, для кого буде розклад. Розклад тут іде для вогняної людини, паж жезлів, та людина, яка така вогняна, така, знаєш, жезлова земельна стихія, да, тут вогняність, тут така натура, яка ставить плани, яка ставить проекти, яка цікавиться чимось новим, іде в розвитку в новому. Розклад як і для чоловіків, так і для жінок. Так, дивимось, людина, яка йде в нове, в якій відкриваються нові можливості по тузу пентаклів, людина, в якій відкриваються прям нові горизонти, взагалі, фінансові можливості, ви йдете в щось нове, вам вищі сили, да, дають таку можливість в фінансах, в такому стані, знаєте, який говорить нам про те, що тут картка такого щастя, повного удовлетворіння. Знаєте, людина з живим умом, треба йти з живим умом. Ви емоційна людина, дивимось далі. Якщо розклад проігрується, дивіться далі. Тут співпраця з третіми людьми, гроші вам ідуть через третіх людей. Тут людина, яка працює з людьми, така кваліфікованим трудом займається, да? Картка такої, скажімо, благородства. Були ви дуже в якомусь застої, знаєте, якось щось не получалося, не було якихось, щось відтягували, але вам зараз відкриваються дуже гарні горизонти. Дивіться, ще йде туз жезлів. Ви вогняна людина, людина та, якій зараз новий етап. Тут треба йти творчо, йти в нове, йти з созиданням, з изобретательністю. Тут народження, зародження чогось, взагалі сексуальність така, да, показана. От, і по королеві жезлів ви тут та людина, ну взагалі тут от, все про це. Да, було важко, тут людина дивиться мене з розбитим серцем. З розбитим серцем, але ви вже уходите від того, ви вже уходите від того, що вам хочуть ще передати. Не обертайтеся назад, не обертайтеся назад, не живіть прошлим. Все, ваше прошле, ваше розбите серце, яке тут показано, да? Якісь важкі моменти, які були, ви від них уходите і не дивіться в прошле. Не дивіться в прошле, тут ідуть вам фінанси, ідуть гроші, іде матеріальні статки. Така жінка йде королева пентаклів, фінансова, бізнес жінка навіть може бути. Да? Якісь сни вам ідуть, накрутки, можете накручувати, знаєте, через сни щось може передаватися, будьте уважні. Самі себе можете накручувати, що у вас не вийде якось в фінансовому плані. Якась ситуація довго була в підвищеному стані. Це якось пов'язано з вашим прошлим. Ідіть вперед, ідіть вперед, дійте. Да? І тут буде такий розвиток. Картка помірності говорить вам про те, що йдіть зважено, те, що ви несете світу, те буде даватися вам.
Знаєте, ідіть бережливо, да, по життю. Вищі сили, ангели стоять за вами. Приймайте розклад.